дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами дві бензокоси або ж мотокоси, хто як назве, від цього нічого не поміняється. Maruyama від японського виробника ем ха двадцять один аш да моделька бі сі двісті шістдесят три аш ар ес. Яка відмінність однієї коси від другої? Своєю, звісно, друзі, мощністю. Якщо взяти ем ха двадцять один аш, вона, бачите, штанга йде окремо, а двигун окремо. Вона потужністю нуль п'ятдесят один кіловата, тобто нуль і сім кінських сили. Так от виглядає. А моделька бі сі двісті шістдесят три аш ар ес у нас трошечки потужніша. Вона у нас на нуль сімдесят сім кіловата, тобто один і п'ять десятих кінських сили. І ще одна відмінність, що в модельки бі сі двісті шістдесят три аш ар ес є, друзі, круїз контроль. І те, що вона йде от в зібраному стані. Ручечки в обох моделях велосипедні, тобто досить е, можна гарненько виставити під свій зріст. Удобно, що одну ручку від другої ви можете поставити на тому, на тій відстані, яка вам більш підійде. А так, японська якість, виготовлені в Японії. І, друзі, досить-досить економні в паливі. Якщо ж ви візьмете, не будемо хаяти, а від просто китайських виробників, вони в два рази більше будуть е, у вас брати палива. Так що, заплативши трошки дорожче при покупці, ви за багато років зекономите на топливі і будете задоволення получати при роботі. Так що, друзі, кого зацікавили отакі чудові мотокоси Maruyama від японського виробника, вироблені в Японії, звертайтесь в компанію Електромотор за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер. Друзі, всім гарних покупок і, звісно ж, мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.